Підбірка книг для тих, хто обожнює читати про токсичні стосунки, але їх не переживати в реальному житті. Або, простими словами, книги там, де він просто одержимий нею. Мій темний Ромео. Надзвичайно красивий дизайн. Можливо, на початку вам здасться, що це не та книга, де він абсолютно одержимий цією дівчиною, але просто дайте їй час, і ви будете приємно здивовані. По-перше, тим, наскільки печивко хитрюща, а по-друге, наскільки Ромео не зможе прожити без неї ні однієї хвилиночки. Панк п'ятдесят сім Пенелопи Дуглас. Так, тут також початок такий досить цікавенький, і ти думаєш, а чи потрібна тут ця одержимість, тому що вона його наштовхувала не на, не на надто приємні речі, але все ж таки він виправився, і це було чудово. Ну і, звичайно, Пенелопа Дуглас і її чотири вершники. Так, я знаю, що тут не вистачає сутінок, але уявимо, що вона тут є, тому що вона у моєї подруги. І так, тут абсолютно у кожній книзі кожен вершник просто одержимий своєю коханою. Причому він справді був одержимий нею усе своє життя. Тобто це їхнє перше кохання і останнє. Ну, класно, круто. Так, це дарк романс. Ну і що?